Більше двадцяти років овочами та фруктами на луцькому ринку торгує Олександр.
Товар машина є така, що типу цей.
Попри сильні морози, розказує чоловік, працювали, бо у магазині є кондиціонер.
Морози, так. Ця зима так показала, що незручно торгувати, товар мерзне, та і людям холодно. То хто може, то торгує, хто не може, то не торгує.
Покупців на ринку вистачає, каже Олександр.
Та я б не сказав, що ціни здорожчали, просто ціни на <clears throat> овочі є високі, не, не дешеві. От, наприклад, редиска тридцять п'ять гурт, сорок роздріб, капуста молода сто гривень, картопля молода сто п'ятдесят гривень, огірок Умань, корнішон двісті сорок гривень, черіон коктейльний он є сто вісімдесят гривень, двісті гривень роздріб. Умань Україна, вони коштують триста п'ятдесят гривень, ну, такої хорошої якості. Турецький помідор от є тут у нас, от такий от звичайний. Він коштує сто п'ятдесят — сто сорок гривень.
Молоко на ринку продає сімдесятип'ятирічна Надія. Жінка разом з дітьми тримає господарство, годує дві корови. Продукцію привозить через день. За літр молока просить сорок гривень.
Для мене недорого, я <laughs> ті, що купляю, то кажуть, що дорого. Три сумки молока, та й все. О, я здалека їду. Бувший Локачинський район. Діти трудолюбиві. Помагають, а я їм допомагаю вже.
Раз на тиждень з села Борочище на ринок приїздить Алла. Жінка продає усе, що виростила на своєму городі.
Бурак п'ятнадцять, цибуля п'ятнадцять, картопля п'ятнадцять. Як ви думаєте, п'ятнадцять гривень картопля чи бурак, то що, то дорого? То ж не дорого. Його виростити в селі, скільки я плачу за все.
Покупці зростання цін коментують так.
Овочі, бачите, я живу зараз в селі, то в нас все своє, то мені цього не потрібно. І тримаємо свиню свою, то я цього теж не купляю.
На такі ціни, як зараз в нас тут є, пенсіонери не виживуть точно, це однозначно. Ну, ми ще молодь, то трошки більше якби заробляємо, більше можемо собі дозволити.
Трохи дорого, дороговато. Я б все, люди до села продають дешевше, поторгуватись можна, і воно натуральне. А те є все росте, росте, росте.
Закупляюся в супермаркетах, але зазвичай, ну, ну так якби, якщо допомоги села нема, то трішки дорого.
Овочі і фрукти в середньому здорожчали десь на відсотків десять, фрукти до п'ятнадцяти відсотків. Це подорожчання, воно в принципі прогнозоване і плановане, пов'язано з вартістю зберігання. Багато підприємств мали перебої з постачанням електроенергії, використовували додаткові ресурси для забезпечення електроенергією потужностей сховищ. Ну і це, відповідно, в ціні відображається.
Надія Панасюк, Максим Туркутюк, Суспільне новини Луцьк.